Віддали життя за волю та незалежність України. На Буковині попрощалися ще з 5 героями. Солдату Руснаку В'ячеславу, воїну військової частини А-4856, останню шану віддали у селі Романківці Дністровського району. Із солдатом Корчаком Сергієм, воїном військової частини А-4267, попрощалися у місті Хотин. Солдату Хіщенку Іванові, воїну військової частини А-4856, останню шану віддали у селі Давидівці Чернівецького району. Солдата Олексюка Віталія, воїна військової частини А-4024, в останню дорогу провели у селі Лопушна Вижницького району. Із молодшим сержантом Стрижебородою Петром, воїном військової частини А-4667, попрощалися у селі Крутеньке Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.